Я його вистежив.
Так. Він спустився долиною, тож мав би піти у цей бік.
Він прийшов звідти, так?
Так, він спустився прямо сюди на цю стежку. Куди він у біса подівся?
О, сліди!
Молодець, що помітив.
То що, ми підемо за ним, вони ведуть не в той бік.
Роване, він убив Бена.
Твоя правда. Дістаньмо його. Гайда за ним. Зачекай. Вони тут повертають ліворуч.
Це зовсім не в той бік, в який нам треба йти.
О, зачекай, вони завертають назад.
Що він робив?
Так, вони ведуть по колу.
Що?
Вони ніби закінчуються тут. О, і потім знову завертають.
Що?
Не знаю, це щось М-подібної форми. О, зачекай. Адаме.
Так.
Сліди ведуть прямо до тебе.
Що?
Так, сліди. Зачекай, о боже! А. Це пеніс.
О, гидота!
Нащо комусь малювати пеніс на снігу?
Так, це дуже огидно.
І якщо вони починаються тут, обходять там, то куди вони.
Бачу, ви потрапили в мою пенісову пастку. Завжди спрацьовує. Гадаю, ви не очікували, що все так кінчиться. Ви справді піймали прутня. Це був трохи, трохи херовий вчинок. Пеніс. Привіт! Дуже дякую за перегляд цього відео. Ви теж можете пограти на мапі Вікенді. Тут досить круто, можна малювати пеніси на снігу або що. Я малюю пеніси. Але повторюся, ви можете малювати що завгодно.